Так, коротше, братва, ну що, всім здорово. Я з такою от сумочкою. Коротше, вирішили ми з Юлією нарешті кудись виїхати. Тупо рік часу ми нікуди не їздили. Останній раз ми їздили на відпочинок в Хорватію, коротше, і після того тупо нікуди не їздили. Весь рік там працювали, коротше, були свої проблеми, нюансики, і тупо серед тижня виїхали, вирішили собі, коротше, метнутися, покататися на каяках. Того, коротше, грузимося в цю штуку. Оп. О. Кидаємо речі і погнали. Коротше, друзі, я взагалі в YouTube ніколи такого формату відео не знімав. Але, коротше, вирішив щось трохи знімати, того що тупо є бажання щось знімати, але не знаю, що знімати. От тупо не знаю, що знімати. Тому думаю, коротше, буду починати знімати якусь таку двіжуху, куди їздимо, там, як відпочиваємо і так далі. От, того сьогодні Юля вирішила, коротше, поїхати на каяки. Я підтримав, того зараз їдемо за нею, забираємо Юлю і будемо їхати на ці каяки. Вони десь, коротше, знаходяться приблизно в півгодинах їзди від Варшави. Напевно, зараз навіть трохи більше, тому що зараз, скоріше всього, пробки будуть. Вот, того, коротше, зараз будемо туди їхати. Ми, коротше, коли сюди їздили, там дуже прикольно, там є різні траси, там 4, 5, 10 кілометрів, навіть 20 кілометрів є сплив. От, ну, ми візьмемо собі якийсь такий лайтовий, там 5 кілометрів, десь на 2 годинки. Коротше, приїдемо, буду показувати, що, як, до чого, там, скільки коштує і так далі. Того погнали. Опа, опа, вот и она. Стоит, ждет. Коротше, що, забираємо Юліану, скупляємося. Опа. І їдемо. Здравствуйте.
Можна
Так, ну що, ми забрали пані Юліану. Куди їдемо?
кататися
Куди?
на каяках?
На каяках.
Є, да.
Поїхали.
Міша, я маю до тебе таку просьбочку, в яку ти не можеш мені відмовити.
Ага.
Але пообіцяй зразу, що ти
Скільки?
П'ять
<laughs> П'ять що?
Фотографій.
А, п'ять фотографій.
Зробиш?
Добре, зроблю.
І не будеш кричати: "Я не хочу, я приїхав відпочивати".
Я не знаю, ну, це, напевно, біль кожного чоловіка. Просто тільки кудись приходиш, сфотографуй, фотографуєш, робиш 5 фотографій, покажи. Ні, не так, треба по-іншому. Ти робиш, коротше, по-іншому, знов не так. Давай ще переробляй. І так приблизно, коротше, ну, поки я не накричу, і поки сваркою все не закінчиться, і тоді вже хтось інший фотографує. <laughs> Коротше, що, ми виїжджаємо з ВАРШАВИ. І туди на точку нам їхати годину 10 зараз. Це десь кілометрів, певно, що 50 від ВАРШАВИ. Того, коротше, їдемо, побачимося вже де? Вже там. Так, коротше, ну що, ми вже тут на базі. Таке, коротше, містечко. Тут, коротше, можна знімати собі домики. Тут є різні, коротше, такі, типу, не палатки, а ці, коротше, ви поняли, бесідки. Вот, там волейбольна площадка, тра-та-та. Вот, і тут, коротше, отакі траси є. Вот, ми зараз знаходимося отут. І, скоріше всього, ми, коротше, будемо брати або ось цю трасу і сюди, або ось цю трасу і сюди. Тобто ми тут лишаємо машину. Нас, коротше, беруть ті каяки і везуть нас наверх, і ми собі вниз по річці впливаємо. Що, получається, ми заплатили 150 злотих. Скільки це там? 50 доларів, 40 доларів. Коротше, нормально. Получається, траса у нас на 3 години. Зараз вони тут, коротше, збирають ці каяки, тра-та-та. І їдемо наверх, і 3 годинки собі спливаємо назад. Того погнали!
Так, коротше, ну що, ми прилетіли на базу, привезли нам такого каяка. Така, коротше, місцинка. Якось це називається, забув, як воно називається. Коротше, тут багато по річці таких точок, в які ви собі приїжджаєте, там вибираєте 5, 7, 10, 20 кілометрів. Ну, коротше, ми взяли, я сказав, на 3 години, типу, щоб нам зайняло це. І все, нас завозять в таку, коротше, точку. Вот. І зараз лупашимо по річечці вниз. Юля, ти готова? Ти готова їсти чіпси?
Погнали.
Оп. О, а півасик сюди. От, коротше, тут є такі, типу, перевал. Типу, як з'їжджаєте з одної до другої точки, і так по точках з'їжджаєте, можна от собі, наприклад, тут заплисти, собі перекусити. Ну, звісно, тут людей нема, того що будній день. На вихідні тут би все було забито. Коротше, дуже прикольно тут, от на березі, моментами йдуть ось такі будинки, типу тут собі люди живуть. Уявіть собі, як тут взагалі прикольно вайбово жити. Просто подивіться на цю природу. Коротше, ми колись тут плавали того року. От, і ми запідозрили ось цю точку. От, а тут, коротше, людей немає, ну, рибаки можуть бути. І тут, коротше, от там ліс, да, навкруги. Там, коротше, через той ліс, отак доокола, можна сюди заїхати і, коротше, з палатками розложитись. От, і ми собі, коротше, тут того року теж заїжджали машинами під це дерево, ставили собі машини, палаточки і собі тут з палаточками відпочивали. Теж дуже прикольно. Дивіться, яка тут красота. А, ні, певно, що. А, ну да, отут якраз ми.
Ні, отут, між цими двома
Ні, от біля цього дерева ми стояли. Да.
Ми біля оцього дерева стояли над обривом.
Да, або біля цього. Ну, коротше, десь отут ми стояли. Дуже прикольна точка.
Ми перед заворотом отут стояли.
І тут абсолютно нікого нема. Навіть вихідні, отут собі всі плавають, а тут все рівно нікого нема.
Ну ми вночі А зранку тут корови приходять.
А, да, кстати, ми зранку таки просинаємося від того, що корови там ходять попри палатку собі. От. Ну, це єдиний мінус.
Коротше, отут чуть-чуть далі, буквально хвилина проплисти. І тут ще одна така площадочка є. Ми, коротше, два рази на ті попередні були. І один раз ми були ось тут під цим деревом. Там прямо під деревом ось тут можна палатку собі розкласти зверху. От тут цими машинами заїхати. Коротше. Бомбі. То. Така здесь красота, ребята. Коротше, ну що, ми виплили, благополучно доплили. 3 години, коротше, плили. Все, ми вже тут на базі. Юля, як тобі?
Супер.
Бомба. От, коротше, кому цікаво, от локація, я ще в описі під відео теж вам залишу. От домики, каяки, гриль, пляж, джакузі, сауна. А, кстати, зараз вам покажу ці домики. Коротше, я ходив питатися, скільки вони коштують. А вот, получається, от тут, в ліску цьому. Зараз приближу. От є домики. Вони, коротше, на 8 людей получаються. І коштує домик один на сутки всього 350 злотих. От, того, коротше, кому цікаво, дуже, дуже прикольно локаціон. Ой, так що, друзі, коротше, надіюся, було цікаво дивитися. Перший раз такого щось подобного, ой, знімаю. Якщо сподобається, буду старатися більше такого знімати. Якщо сподобалось, напишіть в коментарях щось. Сподобалось, не сподобалось, і поставте якийсь лайк, підпишіться на канал. Все. Адьос.